Solis 50 RX з кабіною. Преміум клас. Індійський трактор, не китайський. 22 тисячі 300 доларів його ціна. 24 рік. Спеціально для вас привезли. Ми знаходимося в Мукачеві. Ви можете приїхати до нас на тест-драйв. Компанія Міні-Агро. 3 тонни 200 кг. Кабіна повністю герметична, можна оприскувати гербіцидами без проблем. Кабіна у нас оснащена кондиціонером, клімат-контроль. Виставляєте собі температуру. Холодно, жарко, як бажаєте. Велика простора кабіна. Зручно сидіти, багато місця. Коробка у нас 8 плюс 2. Електронна приборна панель. Є у нас ліфтоматик, основна коробка, рычаги на підйом навіски і дві пари гідровиходів. Апарат, яким користується вже багато людей, Solis 50 RX з вантажопідйомністю на задню навіску тонна 600 кг. Резина БКТ, грузи ззаду, грузи спереду. Ось ця навіска тонну 600 витримує. Вал відбору потужності 540, конектори, розетка під причіп. Все, що потрібно, він має. Ціна 22 тисячі 300 доларів. Можна замовити як онлайн, або можете приїхати до нас і зробити тест-драйв.